Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за те, що завітали. Дякую нашим воїнам, волонтерам, всім небайдужим, завдяки яким маю можливість знімати відео і поспілкуватись з вами. Я, коли була маленька, роздивлялась книжечки, переважно це були гороскопи, і читала характеристики знаків, і на думку мені ніколи не спадало, що крім цього астрологія оперує ще дуже багатьма поняттями, і було незрозуміло, що ж то астрологи таке роблять, крім того, що знають характеристики знаків. Ну, в принципі, на цьому мої знання і закінчувалися, і надалі, окрім гороскопів щоденних, я нічого, в принципі, і не зустрічала тривалий час такого, що могло б мене спонукати до прицільного вивчення взагалі астрології і до того, щоб розібратись все ж таки, хто ж такі астрологи та що може астрологія. Я думаю, я не одна така, і тому хочу познайомити вже на сьогоднішній день людей із багатьма, не усіма, звичайно, а багатьма можливостями астрології у житті. Астрологія – це філософія життя, як на мій погляд. Інакше не скажеш, тому що коли вже мислиш астрологічно, скажімо так, і це стає і частиною особистого життя, і взагалі змінюється світогляд, і в людях багато чого спостерігаєш вже по-іншому. І тому я думаю, що моє бажання поділитись з вами такими знаннями, знаннями відгукнеться і для вас буде в нагоді. Так от, розпочнемо з натальної астрології. Натальна карта – це карта астрологічна, побудована на певний конкретний час народження, місце народження та дату народження.
І у зв'язку з цим точність даних має дуже важливе значення, і астролог запитує якби похибку максимальну, з якою ви подаєте інформацію. Або ж мама сказала, або ви брали якісь запити в архіві, замовляли інформацію і отримали якби більш точну таку інформацію щодо часу вашого народження, або ж ви, за словами мами, розумієте, що може бути похибка і в межах десяти хвилин, двадцяти, приміром, або в межах години. Чим точніша інформація, з якою ви звертаєтесь до астролога, тим ефективніша консультація. У зв'язку з цим астролог проводить ректифікацію, принаймні так має бути. Вона включає в себе декілька етапів і має на меті максимально уточнити час вашого народження. Тому що при застосуванні прогностичних технік, тобто з метою орієнтувати вас у часі в плані здійснення певних подій, реалізації ваших планів або убезпечення навпаки від певних факторів, астролог якби намагається максимально конкретно, точно видати вам інформацію. Крім цього, якщо заглибимося у можливості натальної астрології, що вона може? По-перше, натальна карта дає нам можливість зрозуміти даність, з якою людина прийшла в цей світ. І на основі цієї даності вже в режимі консультації, спілкування у форматі діалогу астролог розуміє, наскільки виражені ті чи інші риси в людині, який шлях вона вже пройшла у своєму житті і наскільки відпрацювала ті моменти, які найбільш виражені в карті і як саме вона їх переживає, тому що карта одна на весь час народження людини, але дитина в десять років і людина в тридцять, звичайно ж, за характером, за своїми якостями, особистими даними, це як небо і земля. І ось саме цей шлях необхідно астрологу побачити. Крім цього, натальна кар- карта показує весь можливий потенціал вашого втілення, взаємозв'язки з різними сферами життя, проявленість тих чи інших цікавостей у вашому житті, які тенденції будуть вас спонукати, що вас буде надихати, в чому навпаки вам слід убезпечити себе і сконцентрувати увагу на іншому, тобто переорієнтувати свої внутрішні потреби. Також натальна астрологія допомагає розібратися із усіма турбуючими темами в житті натива. Натив – це людина, яка розглядається при трактуванні натальної карти. Так от, взаємозв'язки, взаємопов'язаність сфер, непроявленість деяких питань, навпаки, прискіплива увага і постійні граблі в якихось питаннях. Це все специфіка натальної астрології, розкриття характеру людини вже в часі, в чому людина якби розвивається циклічно, да, які тенденції змушуватимуть її, внутрішні насамперед, повторювати або одні й ті самі помилки, або зустрічатись з одним і тим же типажом людей і мати певні наслідки у своєму житті. А також чому, приміром, не вдається реалізація у кар'єрі, які можуть бути запитання сімейні, з діточками, із нерухомістю, фінансові, еміграції, питання можливості отримання прибутку від нерухомості, можлива фінансова підтримка від партнерів, від дітей. Загалом будь-які питання, які вас турбують на даний конкретний час, і можливість використовувати їх у житті як такі, що допомагають, або навпаки розуміти, що ось ця сфера не дасть вам того очікуваного результату, і розраховувати на підтримку немає ніякого сенсу, краще переорієнтуватися і направити свої зусилля у більш ефективне русло. Загалом натальна астрологія розкриває весь той потенціал, який закладено у вашій натальній карті, оскільки душа приходить зі своїми задачами і вона направлена на їх реалізацію і максимально ефективний процес розкриття потреби у вирішенні, узгодженні певних конкретних питань і досягнення успіхів саме у конкретних сферах. І це є таким внутрішнім і мотиватором, і двигуном, і внутрішньою турботою, яка не дасть людині можливість заспокоїтись, поки людина не зрозуміє свій внутрішній потенціал, поки вона не зрозуміє, з чим вона йде по життю, що ж в її валізі знаходиться, з якою вона прийшла у цей світ.